Що таке спінінг?
Це вудка.
Для макіяжу хайлайтер.
Пасатижі.
Плоскогубці.
Мелірування.
Наскільки розумію, це висвітлення.
Домкрат, я знаю, це коли там колесо треба поміняти і машину підняти.
Френч це манікюр з тонкою білою полоскою.
Дюбель.
Закручувати дюбель, знаю. В стіну.
Мелірування.
Це техніка для фарбування волосся.
Спінінг.
Це водка.
Що таке шугарінг?
Ну, Це коли воском дергають.
Так. А що таке дюбель?
Щоб сверлити щось, прикріплювати.
Хайлайтер.
Для макіяжу.
Що таке граната? В автомобілі?
Стукає, граната стукає, да?
Так. Френч.
Манікюр.
Спінінг.
Це щось в риболовлі.
Гіалуронка.
Гіалуронка це взагалі кислота, там гіалуронова кислота, яку вводять для покращення тургору о, шкіри.